Я знаю, що я прикручу.
Хе, саме головне, чи що?
Ну, щоб руки не намотав.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Сьогодні у нас відео буде... Що там буде? У нас огляд і тест буде, чи як?
Ну, я думаю, може, да, попробуємо.
Ну, в принципі, встигнемо, я думаю. Ну, ну тут роботи якби теж багатенько.
Ну да, проїдемо там, подивимось.
Зараз от попробувати пережати. Юра, ну, поки я тут розказую, попробую будь-який ніж, поняв? На перетяжки. Значить, буде у нас.
Да, да, затягуй.
А?
Затягуй.
Що, затягнена?
Да.
А ну покажи, покаж. Ой, бля. Ай, трясця його. Понятно. Ну, недаром же ж водій тобі сказав, що треба все затягувати. Цей пацан, що привозив.
Та я знаю.
Коротше, розпаківка у нас буде і будемо старатися, тестовий заїзд буде. Але перед цим тим хочу нагадати вам, що поки ми отут знімаємо, а ви дивитесь наші огляди і все інше. Та що ти треш, воно он в грязюці вже лежало, блядь.
Щоб... Щоб прилягло хорошо, Кость.
Е, поки ми отут... Надо було ж прокладочку вирізати тоді, щоб прилягло.
Нормально і так буде.
Знімаємо ці огляди і тестуємо техніку і показуємо вам її. Наші Збройні сили, наші герої, наші люди, найкращі наші люди боронять наш, так би мовити, спокій, наше життя і здоров'я. Тому, як завжди, нагадую вам, що, в частності, через е, наш канал багато підрозділів звертається саме до вас у різних формах. Ми вже дійшли до того, що не просто так гроші е, від вас е, просити, так би мовити, на донати оці всі, а й через деякі акції. В частності, у нас намічається дуже цікава акція від бійців п'ятдесят третьої бригади. Зараз, до речі, вставлю відеовставочку, щоб показати, що ваші донати, хто допомагав їм, не йдуть просто так, казна куди, а йдуть в справу.
Доброго дня! Завдяки підписникам і каналу Selkhozperedelkin на зібрані донати ми купили цю пташку Mavic три E Enterprise. Щиро вдячні! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
І отже, з ними ж таки в скорому майбутньому теж у нас там дуже цікаві розіграші намічаються, тому поповнюйте картки. А на даний момент, на сьогоднішній день, у нас висить і продвигається так повільненько, відверто кажучи, збір для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Ці бійці надали нам, бійці з цієї бригади надали нам для розіграшу, огляду і розіграшу телефончик. Всі деталі ви зможете знайти в описі під даним відео. Там відос окремий знімав, щоб не повторювати, повторювати по сто разів.
Перейдіть у відео і подивіться, будь ласка, ознайомтеся. Також в описі під даним відео ви знайдете всі необхідні посилання для допомоги нашим Збройним силам. Ці джерела перевірені цілком нами і більшість людей знаємо особисто, тому відповідаємо повністю. Ну, а в даному відосику у нас, як казав, вже буде огляд і практичне застосування такої ґрунтофрези. Придбали ми її, з доставкою карданом вийшла, що там, шістдесят п'ять з чим?
шістдесят шість шістсот.
шістдесят шість шістсот. По ринку беушка, ну, ниже тридцяти п'яти-сорока тисяч ми не знаходили, але ще не ясно, чи з карданом, чи без. І лопаток фрези там, ну, отак було. Не оце, не чотири пальця, три пальця, а отак трошки. Ну, тут неначе якби ламатися немає чому. Але так як, допустим, брати бюджет тридцять п'ять тисяч, плюс десять тисяч десь нові, комплект нових ножів, вже виходить сорок п'ять. Плюс там доставка або поїхати самим полтинничок. Плюс там, не дай Боже, редуктор нахитнути, нахитнути або нахитнеться, да, або там, там щось, чи ще якийсь підшипник. Ну і, коротше, виходимо ми на ту саму плюс-мінус суму там в пару тисяч гривень. Але то є нове, а то є старе. Тому, ну, отаке діло, бачиш, Юра робить. Надо було, може, книжку відкрити спочатку, подивитися динамометричним ключом, може там, ні?
Угу. Книжки такого не пишуть там.
Не пишеть? Ні, ну зараз почитаємо. Тут у нас що? Получається, сама проста ця конструкція, два метри робочої ширина захвату. Подивимося, на ловолі повинно вистачити, щоб перекрити ловола. Він. Ми ж, по суті, ним сіємо пропашні, то він не ширше, ніж два метри, навіть трошки ж вужче. Ну, подивимося, а ні, значить, буде М Т З тягати. А ні, потім пізніше кольоса переставимо, да, Юр?
Ну да.
Як тоді, помниш, ми ж гралися?
Так балакав.
Ну, там просто треба бак вліпашить квалдою і все. <laughs>
І щоб якщо гуля вилізла, щоб протерло.
Ну, <laughs> якраз та ж сторона.
<laughs> Ну да.
Да, ну, коротше, ми не знайомі з такою технікою тракторного зразку. Там на мотоблоці є, Юра хераченим, ну, задовбався. Ми багато городини займаємося, мати багато дуже садить.
Ні, тут знаєш як, як надо балакати.
І що?
Короче, мотоблок як появився, робили ми, ну, раз пройшов, раз назад, раз пройшов, ну, короче, да, раз повз раз, як то кажуть.
Фрезою.
Потім я якось чи два рази проходив, потім сиду, мамі нравилось. Вона каже, ну треба якось зробити, щоб не було оцих з-під клюшки, ото, эти.
Угу. Рало, рало, з-під рало.
Рало, да. І я оце тепер зараз, значить, як, проходжу, Потім одною стороною йду по ямі, закидую яму. Ну, це, короче, короче, да, по- ну, по два, не, в два следа йду.
Угу. По півтора рази сразу. Чи в два слідом.
Только без этих. І йду чітко, щоб була, мамі каже, надо, щоб був пісочок.
Угу.
Надо старенька, вона така, надо пісочок. Щоб був пісочок, то на світі грається там пісочок. А це ж купили, щоб хороший пісочок робити.
Угу. Ну і, коротше, подивимося, що з цього вийде. Роботи, в принципі, на неї буде, ну, відносно немало.
Да.
Е, на перспективу дуже цікаві коментарі людей, які вже мають таку штучку, або чули, або наймали. От дуже цікаві ваші розцінки, бо, ну, я думаю, хтось, можливо, і може звернутися за такою операцією. Да, диви, який капот. Бо я казав, чи думав собі, може, треба прокручувати вал якась, чи що піднімати, а воно ж бачить капот.
Да, я дуже.
Хватає, да, по колу ти, типа, достаєш десь?
Да, да. Ну, сейчас ще чотири болта і все.
Ну, це ж капот як протиріжуча пластина, виходить, там, ну, треба книжку загалом відкривати, знайомитися. Так от, повертаюсь до того, що дуже е, прошу вас залишити коментар, якщо працюєте таким агрегатом, ну, схожим, неважливо, хай там менший трактор, там, півтора метра, чи скільки там. Взагалі, така робота, як ви оцінюєте її, і як взагалі це все відбувається, бо по-любому хтось та десь та щось і захоче. Може, якийсь дачник навіть там, да? Ну, ну, типа, пофіг.
То все, що хочеш. Ні, ну цікаво, короче, щоб люди, може, понаписували, яка швидкість, на яку глибину, типа, ну, от роблять.
Ну, роб... приколчики ці.
Да, як от тут, ну, ці щось покажи, ну, ну,
Ну, ви побачите, ні, ви побачите в відосі зараз, як ми будемо чудити.
да. А, ну, в принципі.
А там уже, <laughs> да.
А там напишете, да.
Там подивимося, що там буде. Ні, ну, напишете, напишете. Тут у нас виходить так, ми, що у нас тут цепна передача, бо ми тут думали конічний редуктор, там якийсь супер-пупер, а потім я там книжку відкривав, то там на схемі було видно, що тут цепочок просто в этом, в трансмісійному мастилі. Що там? Поверхні робочих органів різьбових з'єднань два рази на рік та після закінчення сезону солідол. Же, та який солідол? Ви що, прикол? Які поверхні? Зажали болти і до побачення. Так, поверхня шліцьових з'єднань валу відбору потужності. Після кожних сорока годин роботи після закінчення солідолом мазати. Да, щас.
Там пилякою заб'є і не.
На суху хай лучше налазе.
Да.
Так, далі, що у нас? Карданно-телескопічний вал змащувати згідно з інструкцією з його обслуговування. Понятно, як розвалиться эта крестовина, тоді помажем.
Крестовину.
Так, це щось не то. Це як не робить. Па, ну поможи мені, перелисни далі. Ну, он до, до схеми, до редуктора наступна.
Во. А це ж у нас виходить отакий, он, бач, редуктор.
Ага, цепочка.
Ну, цепочка, натяжничок автоматичний, там з пружинкою, типа, і все, нічого туди лізти.
Мгм. Ну, понятно. Так.
Ну, получается, а ну, двадцять шоста позиція, це що у нас де?
двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять сім.
Шоста. А он промазали цифру.
Двойка.
А, не допечатали цифру, да.
А, вот это. Пробка.
Пробка одна втора, ел п'ятнадцять. Да, двадцять шоста, а, тоже, це обидві, ну, однакові пробки. Ну, оці.
Я понял. Уровня и зливна, и зливна.
Оце уровня і зливна. Ну, зливна, диви, ну я, ну диви.
То, не... А я не знаю.
Що за херня? А, ну.
Это, наверное, вона і є уровень, да? Не, нема.
Ну, вона, не- ну це почитаємо щас ще, як воно там, знаєш. Написано тут чи ні, рівень де. Ну, по-любому її як мінімум открутить треба подивитися, чи є там щось.
Нема. Да, сухо, конечно.
Нема, думаєш? Думаєш, сухо?
Конечно.
Ну, у нас трансмиссионка есть этого, з Ловола ото. Да?
Та яка разниця?
Ну, трансмиссионка, масло я имею.
Подивимось. Та мне кажется, обычный этот, не масло дизельное.
Не, ну трансмиссионне написано, ти чо?
А, ну если написано, значит трансмиссион.
Ну там же ж конічка, там може, этот ж хвостовий, і сюди, і сюди однакове написано.
А, ти в мост? Не, ну на цеп смазку, мені кажется, через
Ну, значит, зальет.
Та пофіг, що ти сэкономишь, если есть он двадцать часов, Юра.
що дизель. Ні, ну якщо. Ні, якщо є, то.
Це на, на, на два-три года.
Да. Ну а ну. Ти не покажеш, Юра?
Кого? Кого поки?
Попробовать, есть тут щось чи ні?
Та нема, даже не надійся.
Чи давай тут я внизу открутю. Ой. Що тут? дев'ятнадцять.
Там було ключ, я приносив.
Та є. Ого! Блядь, лучше бы фрези так зажимали, слышишь?
Точно. Фу.
Ох ти, ёлки, ще пальчики боюся ударить.
Це, оце перше, да, па?
Да.
Що він постійно боїться десь щось це.
Збить пальці собі. А потім збиває.
Він же мій, скажи, да?
Ну.
Жалко. Фу, что-то я заморився.
Диви, намазюкано тут щось. А ну, открути, бо мені не, не з руки. Чи герметика, чи щось намазюкали, знаєш? Ні, ні, ключом чи поработай.
Ну, щось таке, да.
Як побіжить, то піде.
Так лучше резинку надо взять, блин, по навесить сюда.
Та пофіг, не текло ж, зажмем нормально.
Як не текло, якщо воно там сухе було, то нормально.
М, Ну, а може є щось.
Ага.
Ну що, поляки що, зажали, блядь, сімсот п'ятдесят грам масла.
Ну, то ніфіга себе бабла скільки. Сейчас раз і побіжить.
Сейчас выльє, щас выльє, щас.
Юра.
Закрий, закрий!
Бачиш, є.
Ну, наче не зажали. Ні, ну все одно в редуктор подивитися теж треба, бо це буде як з плугом, блядь, наружний подшипник помазаний.
Закривай.
А та щас, а внутрішній ніфіга. Не буде сьогодні тесту в роботі, бо ще чимало по вправлянню треба робити, а тут, виходить, Доводить до ума треба карданчик вкорочувати, буде мірятися, вимірятися, скільки там цей, той, мірять геометрію цю, щоб воно там, коли там воно... Як піднімається, ти ж кажеш, воно ще, да?
Нет, вот наоборот.
Кор...
Опускаюсь длиннее.
Ні, ну а як піднімаєш, він ще, ще, то там треба дивитися, щоб не було херні, коротше кажучи.
Поднимаю, укорачиваюсь, да. Угу.
Ну, це треба його витягнути, примірять і там по десять сантиметрів поодрізати приблизно. Що ти встав? Пальць.
Це, це сюда надо, понял?
Оцей хвостовик, щоб плотніше стало.
Да. Да. Наверное, це на... А, а, на не влазиш, да, всего, не закручивается не до конца, все.
Да, сівалочний тоді проблема. Да пофіг!
Ну, в принципе, нагрузка.
Хватає, ще його треба, бач, вона ж клює трошки, ну, назад. Треба чуть-чуть скрутити. І все, ну, куди вона там ді-? А, підожди. А що сліди, до речі, що воно? Ну тут.
Ну, тут то, в принципе, должно закрыть. Ну, як трохи виглядає, ну.
Я... Да?
Ну, я думаю, буду закривати. Все одно лижі останутся, понял? А с той стороны что?
Ну, нет, надо на М Т З, наверное.
Да.
Ну от воно, знаєш, ну як, попробуй, хоча вже як вкорочувати кардан один чорт, що туди, що туди треба буде, там по довжині воно плюс-мінус,
По барабану, да. Ну, там трохи длиннее, ну яка, ну воно все равно.
ну, сходиться, тоді ж як ми этот, короче, тоді ж, помниш, на М Т З був на щепорезі, тоді ж сюди вліпашили, блін, і на облоще, короче, щоб було.
Да. І тут зігнули. Да.
Тобто там плюс-мінус ті п'ять сантиметрів воно ролі не зіграє.
Да.
Ну, по ширині колії, получається фігня.
Ну, значит, тут два с чем-то, да, па?
Ні, ну хоча, ні, ну дивись, хоча ножами, в принципі, перекриває.
Воно забере.
Ну, ножі точно перекривають шини.
Ну і все, а ти будеш лижу перекривати тут. А, вона буде все носила.
Вона сносить, це таке, лижі це фігня вообще.
То все, воно ж не
Да, це те, що...
І вона лижу даже, ви можете і не побачити, бо воно ззаді буде закидати її.
сухе.
Ні, так і лижа буде ще туди ж, углублятися ж буде, провалюватися в землю ж.
Ну, ні, не школу, ну і ножи будуть закидувати.
Все.
Ну, коротше, до теста.
Ну люди ж то роблять.
Це все до тестування, получається, залишається. Але вже в наступному відео. Зробимо те, що я казав. А, і подивимося ще ж, отам точно, щоб дишловка ота не заважала.
А там злазить.
Як опускаєте, знаєш, в роботу, може ще ниже.
Так, Сергій, давай пусть.
Може, треба буде зняти його. Стой, стой, ножки, ножки убери оті.
Ну лізь, ж надо полізти чи що.
Бо вона ж там буде стоять, поняв, на ножках.
Страшно. Ти здоровий. Давай залазь, давай вилазь. Перекидай ногу. Ногу перекидай. Що тобі там страшно? Давай. Що там вам страшно?
Диви, які лапки ще під кутом приварені, да?
На.
Заморочилися прям.
Поляки.
А ну, опускай.
Ну, бля, надо було знімати, наверное, його.
Дишловку?
Та мені кажется, ні.
Да.
Да.
Ну дивись, Юр, ще от.
Чого?
Ну, ти не вставиш зараз. Ну, коротше, укоротим кардан, поставим, тоді буде видно.
Та дивися.
Ну, дивися, гл- глибина і буде.
Хоча ще багато є. Ні, а па, ти ж не, ти ж не на двадцять сантиметрів
Оце ж ти по роботі.
Та ні, я понял.
будеш. Ну пофіг, подивимося, буде мішати, там он болт розштопорив, витягнув його, викинув.
Все одно у нас ось дивися, зараз воно ровно. Ще є ниже куди по этот. Та ну мені кажется, нормально буде.
Ну, подивись.
Подивимося. То вже в наступному відео.